Ну що ж, в мене знову чергова розпаковка. Цього разу у мене лише один товар. І мені дуже цікаво подивитися, як же ж він виглядає, тому що подібного роду товари я намагаюся на AliExpress не замовляти, так як якість в них може бути дуже і дуже сумнівна. Тому дивимось, що приїхало. Вау! Ну, ось такий зіп-пакетик. І ці мокасини виглядають ось таким чином. Ну, вони ж трішки в дорозі пом'ялися, але тим не менше, дивіться, вони виглядають зовсім як на фото у продавця. Так, ну ці балетки максимально комфортні, устілка дуже м'яка, вони мені ідеально підійшли по розміру, дуже гарно виглядають на ніжці, така сіточка, ніжка буде дихати, не будуть парити на літо, просто, мені здається, ідеальний варіант. Мені дуже подобається. Клас. Перевершило всі мої сподівання це замовлення.